У лютому 2022-го Арахамія категорично відкидав можливість початку Росії великої війни проти України. Давид кляв західних імперіалістів, їхні медіа, шукав зовнішніх ворогів і запевняв українців, великого наступу не буде. Робив він це впевнено і переконливо.
Мені здається, що більшість народу вже, побачивши, що 3, 4, 5 точних дат вже минуло, зрозуміли, що це просто, ну, залякування людей. Ну, типу, і спроба сіяти паніку. Я не знаю реальні причини, чому Сполучені Штати так роблять.
Коли ж розпочалася війна, Арахамія сховався із Зеленським в президентському бункері. За сказане перед війною Давид так і не вибачився перед українцями. І дарма. Навесні 2022-го Арахамія очолював українську делегацію на переговорах з Росією. Він, а також міністр оборони Резніков, радник голови Офісу президента Подоляк та інші їздили в район українсько-білоруського кордону для участі в переговорах з представниками Росії у перші дні війни, а затим зустрічалися з росіянами у Стамбулі. Пізніше Путін показував парафований документ, який де-факто призвів би до краху України з ослабленими Збройними силами України, з нейтралітетом, на якому наполягала Москва, і багатьма гачками, які ніколи б не дозволили Україні стати членом НАТО. На щастя для України, перемовини завершилися нічим. Якими б могли бути результати цих перемовин, де головний переговорник Арахамія вважав, що попередження Заходу про війну не більше, аніж фейк? От скажіть, які результати ви чекали? Пізніше Давид розповів, що під час переговорів росіяни постійно вели розвідку, робили психологічні портрети членів нашої делегації. Цікаво, як Давида бачили російські психологи? Путін, до слова, в останні 2 роки неодноразово тряс перед журналістами так званими документами зі Стамбулу, повторюючи прізвище Арахамії.